Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три варіанти, три можливості, коли ви зможете вибрати свою карту. Ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Ласкаво запрошую. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, у нас колесо фортуни. Про що може говорити колесо фортуни? Воно говорить про те, що це вами буде сьогодні крутити, штормити може. Ви не зможете втримати ситуацію, можливо. Може щось повертатися, щось старе, щось знайоме, якісь кармічні зав'язки можуть бути. А комусь може просто повести. Порада цієї карти – не намагайтеся втримати ситуацію, тим більше буде штормити, тим більше буде вас крутити то в різний бік, то в сторону. Це, як знаєте, ну я навіть не знаю, як це пояснити. Тут буде дуже важко. Якщо захочете дійсно втримати ситуацію, просто розслабтеся, прийміть те, що йде у ваше життя. От і все. Це єдине. Тобто посередині, щоб стати, щоб не штормило, не крутило, потрібно розслабитись, бути готовим до будь-яких результатів. Карта номер 2. Тут у нас іде шістка монет. Дивіться, давати і брати. Це час подарунків, це час робити якісь пожертвування. <clears throat> Вибачайте. Можуть бути спілкування стосовно якихось ресурсів, стосовно якихось грошей. Хтось з кимось буде домовлятися, хтось, можливо, готує подаруночки на Новий рік, на Різдво, хтось їх буде вже отримувати навіть. Хтось, можливо, скажімо так, отримає якусь, ну, як би це пояснити, хорошу посаду. Це теж, знаєте, якось так. Хтось дасть десь взятку або хабар, теж виходить по цій карті. Хтось торгується з кимось. Порада цієї карти – займатися благочинністю, займатися тими речима, які ведуть нас, наприклад, до перемоги. Тобто робити сьогодні не на шкоду собі, віддавати тільки те, що у вас забагато. Не віддавати останні труси, вибачте, що так кажу, але ось ця карта, вона так і радить. Не віддавайте останні, тільки залишки. Карта номер 3. Королева мечів. Ви знаєте, по королеві мечів завжди йдуть якісь сварки, якісь, ну, скажімо так, Російською оскорблення. Якщо хтось знає, напишіть, я зараз просто не годна згадати. Звинувачення якісь можуть бути. Хтось, можливо, захоче комусь щось доказати. Це можете і ви бути, це може бути і хтось інший. Ось, будьте тут обережні, не сваріться, бо може перерости в скандал. Це, знаєте, я би не сказала, що це може бути сварка на рівному місці. Скоріше, це буде, знаєте, незадоволення собою. Якщо дійсно у вас буде бажання комусь щось висказати, в принципі, висказуйте. Але це говорить про те, що ви або накопичили це незадоволення, або у вас дисбаланс у вас всередині. Тобто, подивіться ось це питання, урівноважтеся, подивіться, де у вас всередині бурхлить, кипить і тому подібне. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!